Швидка реєстрація дитини при народженні. Представники Мін'юсту готові оформляти документи новонародженому за 24 години просто в пологовому будинку. Поки що ця послуга доступна лише в обласних центрах. Міністр юстиції обіцяє до кінця наступного року відкрити такий сервіс по всій країні. Це зменшить черги в РАЦСах і побутову корупцію. Але не всі батьки готові скористатися новацією. Чому? Ірина Маркевич розповість.
Перший синочок, первенець.
Віталій світиться від щастя і ледь не підстрибує від нетерпіння, аби скоріше забрати дружину з сином додому.
Надюша у мене дуже спасибо їй.
Вони ще не виписалися, а в них вже є свідоцтво про народження. Про новий сервіс розповіли в пологовому будинку. Довелося терміново домовлятися про ім'я первістка, яке влаштує всю родину.
Ми думали, там місяць нам держава дає, назвемо його через місяць, впродовж місяця назвемо
Да. Бо у нас вийшло десь 1,5 дні. У нас Роман Віталійович.
Роман Віталійович.
Роман Віталійович перший документ отримує з рук міністра юстиції і разом з ним ще 6 таких родин.
Аліна, Антон сьогодні у нас, Роман.
Віднині швидко зареєструвати дитину можна в усіх обласних центрах країни.
Документи повинно робити Міністерство юстиції, а наші громадяни повинні кохатися і народжувати дітей. Саме основна проблема у батьків, з якою вони стикаються, що треба протягом одної доби визначитися з ім'ям дитини.
У пологових працюватиме так званий фронт-офіс юстиції. До нього звертається мама, тато або хтось із близьких родичів. Працівник РАЦСу має доступ до електронного реєстру і 24 години на оформлення свідоцтва. Раніше держава давала батькам місяць на реєстрацію дитини. В РАЦС мали їхати мама і тато, якщо у них різні прізвища, стояти в чергах. Міністр обіцяє, швидка реєстрація буде доступна і в районних пологових.
Думаю, районні пологові будинки до кінця року наступного можна так само перевести на цей сервіс.
Єдина пересторога – це те, що батькам доводиться віддавати оригінали паспорту і свідоцтва про шлюб. Через це не всі ще погоджуються на швидку реєстрацію дитини. Представники юстиції говорять, просто не всі батьки володіють інформацією.
Ну, хто з батьків довіряє, той довіряє, хто ні, то ні.
Ну, не всі довіряють.
Ну, не всі.
5 днів, як бабуся Тетяна, каже, вони скористалися швидкою реєстрацією, бо їх надихнув негативний досвід знайомих.
Вони скільки часу потратили, щоб заплатити квитанцію у ЗАГСі.
Що менше контактів із чиновниками, каже Тетяна, то краще для українців. В пологовому їм оформили документи, звісно, не за обіцяні міністром 24 години, а за 3 дні. Але Єгор сьогодні виписується вже зі свідоцтвом про народження. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН, 1+1.